Армія ФМ.
На зв'язок із Армія ФМ, Радіо Сильних, Радіо Вільних виходить Анастасія Сохацька, засновниця благодійного фонду 1991. Анастасія, доброго ранку вам.
Доброго ранку, рада вас чути.
Ми вас також і нагадаємо для наших слухачів і слухачок, що ви є ініціаторкою фотопроєкту «Лють», в рамках якого було випущено календар на цей 2024 рік із зображенням відомих захисників України. За виручені за календар кошти планується придбати FPV-дрони для сил оборони. А розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла така крута ідея?
Як і всі ідеї нашого фонду, нашої спільноти виникло десь в колі таких звичайних вечірніх посиденьок. Ідея це насправді моєї подруги Соні Медвідь, яка каже: слухайте, було б класно зробити якийсь календар, який от в світі є якісь популярні типажі, скажімо. І там перша початкова ідея – це був такий календар якийсь в стилі австралійських пожежників. Звичайно, що ми тоді посміялися якби з цього, і на ранок, коли такі: слухайте, а це насправді непогана думка зробити календар, але ми вже трішки серйозніше, відповідальніше підійшли до цього задуму. І тоді зрозуміли, що нам всім на наш наступний рік потрібно трішки такої сили, стійкості, впевненості, аби річ, яка була вдома, постійно нагадувала про те, що ми можемо протриматися ще один рік і давати відсіч ворогу. Таким чином якраз і десь народилася оця вся ідея з фотопроектом, перш за все, «Лють» і з цими героями.
Взагалі, участь у проєкті взяли 12 відомих захисників. Хто саме і чому саме ці люди?
Угу. Серед героїв це є там Терен, Карая, Тавр, Месій Наєм, Андрій Лімонтов, Василь Гриценко, Чучупак, Асан Сінджий, Роман Костенко, Євгеній Громадський, Гліб Страшко, Фрос і Дмитро Герджан, який є, на жаль, так в широких колах не дуже відомий, але теж є просто абсолютно фантастичним героєм і учасником цієї кампанії.
А чому саме вони?
Чому вони? Ми підбирали героїв дуже з різних середовищ, з різних військових формувань, з різних періодів, знову ж таки, війни, бо є як учасники АТО, так і учасники тільки повномасштабної кампанії. Наймолодшому нашому герою 23 роки, найстаршому близько 50. Такий дуже різний діапазон. Кожен з них мав якийсь унікальний досвід під час цієї повномасштабки. Ці історії, власне, можна буде почитати у календарі і також на нашому сайті, оскільки ми хотіли, щоб все-таки максимально багато людей могли ознайомитися з цією інформацією. Дехто з них пройшов полон, дехто брав участь в надскладних боях або надскладних операціях, дехто вже є ветеранами війни, які мають складні і важкі поранення, але тим не менше продовжують творити надпотрібні, надважливі проекти і своїм прикладом показувати, що спинятися не можна ні на хвильку, ні на мить, потрібно вірити в справу, яку ти робиш, і продовжувати її творити. Тому десь ось такий підбір персонажів.
А як? Ага. А чи було, що хтось би відмовився, чи ні? Чи всі одразу погоджувалися?
Чесно кажучи, ми як волонтерська ініціатива діємо з початку повномасштабної кампанії, але як благодійний фонд, як юридична структура, ми зареєструвалися тільки в листопаді місяці минулого року. Тому хвилювалися, що буде багато відмов, багато буде ще додаткових запитань і так далі. Але з величезною приємністю всі люди, до яких ми зверталися, погодилися на проект одразу. <laughs> Причому тільки ми мали ж також розмову з Денисом Квебеком, але він там через особисті, скажімо, питання все-таки відмовився від участі, але зараз допомагає нам медійно, за що теж йому велика дяка.
А як довго тривала робота над проєктом і де відбувалися самі фотозйомки?
Угу. Ми почали підготовку проекту з кінця листопада. Тобто весь грудень, по суті, тривалась така основна робота над версткою, над дизайном, взагалі над таким чітким формулюванням ідеї всіх посилів, а також самими зйомками. Фотографом був Віталій Юрасов, просто надзвичайно талановитий український фотограф. Частина зйомок була в Києві. Нам вдавалося, бо, та як я вже казала, частина героїв проекту – це ветерани, які зараз не є на Сході, а також частина зйомок була на Сході. Покровськ, Краматорськ, зокрема, там Фрост, наприклад, до нас прийшов прямо з бойового завдання, у тому вигляді, в якому був, скажімо, там, <laughs> в своїй роботі. Тому теж це така один з цінних моментів цього календаря.
Дійсно, це щира правда, що такі моменти варто цінувати, тому що впіймати таку мить навряд чи вдасться якимось іншим чином. А яким накладом було випущено календар і скільки коштує він? Чи має фіксовану вартість, чи готові віддавати за донат?
Насправді, загалом вартість календаря це є донат, тому що нам пощастило до початку самої реалізації залучити кошти на друк, на реалізацію проекту, тому 100% з цієї суми, яку люди на календар, йде, власне, на FPV-дрони.
Скільки?
Це є 1991 гривня і більше, тобто цей донат можна збільшити теж на сайті.
Ага.
Ми випустили накладом 3000 штук, наразі зреалізовано 400, але якраз от зараз це, по суті, було як передзамовлення з 1 лютого, тобто сьогодні ми вже отримуємо першу партію календарів, будемо починати їхню розсилку, а також дистриб'юцію по різних офлайн-точках. Їх теж можна буде знайти у наших соцмережах і на сайті, де можна буде отримати календар, власне, вживу, пощупати, подивитися і одразу собі взяти.
А скільки заплановано зібрати і які саме підрозділи Сил оборони отримують FPV-дрони від проєкту?
Тому що казали, що 500 FPV-дронів треба. Це дуже багато.
Так, плануємо, це дуже багато, плануємо купити 500 FPV, це там орієнтовно 7,5 мільйона, і ми будемо передавати ці дрони Азову та Хартії. Хартія недавно був добровольчим батальйоном, зараз вже стали одним з тих, хто в лавах ЗСУ, тому також будемо передавати їм.
Ну і загалом давайте ми ще раз скажемо, де саме можна замовити такий календар собі з 12 захисниками України, зробити добру справу, задонатити на FPV-дрони нашим силам оборони.
Так, найперше це можна зробити в наших соцмережах за посиланнями в шапках профілю, а також на спеціальному сайті, який ми створили під цей проект, це календар 1991.com.ua. Тому можна туди переходити, і от від сьогодні у нас починаються наші офлайн-точки, їхній перелік ми також дамо в наших соцмережах. Крім донату на календар, там можна зробити теж вільний внесок в проект. Ми теж, я думаю, з часом почнемо більше пушити, власне, цю ідею самих донатів, якщо комусь завелика, наприклад, сума на сам календар, абсолютно всі донати вітаються, та як всі вони підуть на добру справу, на захист нашої країни.
І коли ви кажете про соцмережі, то йдеться про соцмережі благодійного фонду 1991. Циферками так можна знайти Facebook, Instagram. Звідки я все знаю. Ну і ще цікаво знати, над якими проектами ще працює благодійний фонд 1991.
В основному ми зосереджені на дронах і автівках, ну і також якихось інших безпілотних системах. Зокрема, вчора одному спецпідрозділі ми передавали великий безпілотний комплекс «Шарк». От буквально нещодавно у нас була передача 73-му центру ССО ще 170 FPV-дронів. Тобто це наші такі основні проекти, і зосереджуємося на автівках і на дронах, тому що такі найбільші розхідники, те, що найбільше потребується зараз на фронті.
Дякуємо вам.
Окрім, звичайно, важкого озброєння.
Звичайно, звичайно. Дякуємо вам за круті ініціативи. Будемо підтримувати в такому разі такі ініціативи медійно з боку Армії ФМ. Анастасія Сохацька, засновниця благодійного фонду 1991, була з нами на зв'язку. Саме нагадаємо, що вона є ініціаторкою фотопроєкту «Лють». Разом з однодумцями в рамках цього проєкту випущено календар на 2024 рік із зображеннями відомих українських захисників. І за виручені за календар кошти планується придбати 500 FPV-дронів для Сил оборони України. Долучайтеся.
Армія ФМ.